Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде черговий тест g дванадцять антифризів. Ми протестуємо антифризи від CARAT, E-TEC і FOX. Це все антифризи марки g дванадцять плюс, і вони мають наступну температуру незамерзання. CARAT мінус тридцять п'ять, E-TEC мінус тридцять вісім і FOX найнижча температура мінус сорок. І якраз за цим параметром ми і порівняємо трьох наших учасників. Для цього нам знадобиться ось такий прилад, який називається рефрактометр. Це оптичний прилад, який дозволяє нам перевіряти температуру незамерзання рідини, просто подивившись в окуляр. Незважаючи на те, що всі три зразка мають клас g дванадцять плюс, тільки на каністрі антифризу E-TEC є допуски різних автовиробників, і це може підтверджувати те, що антифриз дійсно відповідає класу g дванадцять плюс. Наніс виробник самовільно ці допуски чи отримав реальні дозволи від автовиробників, нам достеменно невідомо, але все ж таки на каністрі якісь допуски присутні. На каністрах FOX і CARAT таких допусків немає. Також хочу зауважити, що ось цей антифриз з допусками E-TEC виробляється в Німеччині, а CARAT і FOX в Україні. Почнемо тест з антифризу з найменшою температурою незамерзання, мінус тридцять п'ять. Це CARAT. Тут є захисна пломба. Ми її зараз обережно видаляємо і беремо декілька краплинок нашого антифризу, наносимо на контрольну зону, накриваємо склом і сподіваємось побачити мінус тридцять п'ять градусів. Так, ну, по факту я бачу трішки менше, мінус тридцять чотири, можемо списати це на якусь похибку, ну, в цілому один градус туди, один сюди великої ролі не відіграє. Але все ж таки, ну, температура, заявлена виробником, можна сказати, відповідає дійсності. Далі німецький антифриз від E-TEC. Тут також є пломба, і також потрібно трішечки зрізати. Беремо краплинку антифризу, наносимо на контрольну зону, накриваємо склом. Ух ти! І бачимо, що по факту температура незамерзання цілих мінус сорок п'ять градусів. Тобто набагато вище, ніж заявляє виробник. Ну, знову ж таки, європейський виробник, є певні стандарти якості, і тут, мабуть, краще зробити температуру більшу, ніж заявлено, щоб не мати ніяких проблем. І останній третій учасник – антифриз від FOX українського виробництва. Знову ж таки, маємо пломбу. Це вже непогана ознака чомусь за моїм досвідом і моїми спостереженнями. Антифризи, які мають додаткові пломби, відрізнялись кращою якістю.
Так, тестуємо все аналогічно попереднім двом зразкам. Тут у нас виробник заявляє мінус сорок, і по факту я бачу мінус сорок один. Тобто температура незамерзання також відповідає дійсності. Ну що ж, результатами цього тесту я повністю задоволений, адже сьогодні список якісних антифризів ми поповнили одразу трьома продуктами. Звісно, з антифризом CARAT є невеличке непорозуміння в один градус, але в принципі я вважаю, що цей антифриз пройшов даний тест добре. Fox пройшов тест відмінно, а E-TEC зразково, адже тут температура незамерзання на цілих сім градусів вища від заявленої. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!